Вітаю, одинадцяті класи, і ми продовжуємо з вами розглядати, як же жила Україна в післявоєнні роки. Сьогодні ми поговоримо про відбудову промисловості на території України протягом четвертої п'ятирічки. Для початку, будь ласка, пригадайте масштаби збитків, завданих Україні у війні. Якщо ви уважно вивчали минулий рік, то ви пригадаєте, що гітлерівці зруйнували сімсот чотирнадцять міст, селищ, понад двадцять вісім тисяч сіл і понад шістнадцять тисяч підприємств. десять мільйонів осіб залишилися без житла, а прямі збитки народного господарства становлять Україні саме двісті вісімдесят п'ять мільярдів карбованців. Зважаючи на величезні втрати України в роки війни, західні експерти підрахували, що для відновлення господарства ес ер ес ер потрібно не менше двадцяти-двадцяти п'яти років, а дехто назвав навіть сто років. Але відбудова народного господарства була здійснена в рекордно короткі строки, до початку двадцятих років. Що стало запорукою таких швидких темпів відбудови? Я, будь ласка, вас пропоную уважно подивитись сьогоднішній урок і відповісти на це запитання. Отже, вигнання з території Республіки німецько-фашистських загарбників поставило на порядок денний питання про відбудову народного господарства. Україну необхідно було піднімати з руїн та попелу. Попри те, що наслідки війни для України були жахливими, на територіях одразу ж розпочалась відбудова народного господарства. Як нам вже відомо, вигнання нацистів з території радянської України в кордонах двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року завершилось восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого. Утім, її облаштування розпочалось задовго до цього дня. Вигнання з території Республіки нацистських загарбників поставило на порядок денний питання про повернення до мирного життя. Україну необхідно було піднімати з руїн та попелу. Наслідки війни були жахливими. Демографічні втрати становили близько сімнадцяти-вісімнадцяти мільярдів, мільйонів осіб. Матеріальні втрати один і два трильйони карбованців. Катастрофічний спад виробництва. До кінця тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року відновили сорок чотири відсотки довоєнних потужностей машинобудівної і тридцять відсотків легкої промисловості. Ввели в дію сто двадцять три великих та п'ятсот шість дрібних шахт Донбасу. Відродження народного господарства України почалось одночасно з вигнанням окупантів і здійснювалось силами всієї країни.
Програму відродження економіки визначених районів визначала постанова Це Ка Ве Ка Пе Бе і Раднаркому Ес Ер Ес Ер про невідкладні заходи відбудови народного господарства в районі, визволених від німецько-фашистської окупації, прийнятий в серпні тисяча дев'ятсот сорок третього року. Основні напрямки роботи щодо України були накреслені в законі про п'ятирічний план відбудови розвитку народного господарства Української Ер Ес Ер на тисяча дев'ятсот сорок шостий — тисяча дев'ятсот п'ятдесятий роки, прийнятому в серпні тисяча дев'ятсот сорок шостого року на восьмій сесії Верховної Ради У Ер Ес Ер. Четвертий п'ятирічний план передбачав першочергове відродження та розвиток важкої промисловості та залізничного транспорту. Велику увагу приділялося, зокрема, відбудові металургійних заводів Донбасу та Придніпров'я, Дніпровської гідроелектростанції, а також вугільної промисловості республіки та будівництву газопроводу Дашава-Київ. Поряд із цим в плані значне місце посідало нове промислове будівництво, відбудова річкового та морського транспорту, підприємств харчової промисловості. Щоб надати відновленій радянській владі законного вигляду, в тисяча дев'ятсот сорок шостому — тисяча дев'ятсот сорок сьомому роках провели фарс з виборами рад усіх рівнів. Населення одностайно проголосувало за блок комуністів та безпартійних, тому що іншого вибору не було. В тисяча дев'ятсот сорок шостому році Раду народних комісарів перейменували в Раду міністрів У Ер Ес Ер. Підприємці та установи переходили на норми мирного життя, відновлювався восьмигодинний робочий день, відпустки, скасовувалась понаднормова неоплачувальна праця. Промисловість переходила на випуск мирної продукції. В процесі відбудови поряд з відновленням старих підприємств велося нове промислове будівництво. У Донбасі, в західних областях республіки зводились нові шахти, заводи та фабрики. Законом про четвертий п'ятирічний план встановилися окремі завдання з відбудови народного господарства саме західних областей України, зокрема, з перетворенням Львова на великий індустріальний центр республіки. У створенні нових підприємств трудящим західних областей регіону було надано велику допомогу з боку інших радянських республік. В краї швидко розвивалося машинобудування. В тисяча дев'ятсот сорок п'ятому — сорок шостому роках у Львові стали до ладу заводи телеграфної апаратури, сільськогосподарських машин, електроламповий, інструментальний заводи тощо. В тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році першу продукцію дав Львівський завод автонаважування. Перепрошую.
Ан, авто, перепрошую зараз, автонавантажувачів. Багато нових підприємств почали працювати в Дрогобицькій, Рівненській, Станіславській та інших областях. В тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році на території західних областей діяло дві тисячі п'ятсот великих і середніх підприємств. Четверта п'ятирічка виявила багато нових імен новаторів, які показали себе на відбудові народного господарства справжніми майстрами, вели за собою трудові колективи. Серед них сталевари Дніпропетровського металургійного заводу імені Петровського Невчас і Маріупольського заводу імені Ілліча Кучерів. Це ініціатори змагання за скорочення строків виплавки сталі та підвищення продуктивності праці. Серед трудовиків вугільної промисловості України поширювались змагання майстрів швидкими, швидкісних методів відбудови палива, самовідданістю, новаторськими, новаторськими методами праці визначився Запорожець, машиніст вироб, врубової машини тресту Сніжня Трансит і шахтарі Синягродський, Валігура та Поджога. Ініціаторами впровадження графіка циклічності у вугільному видобутку стали начальники дільниці шахти номер п'ять шість імені Дмитровича Бричко. Самовіддано трудилися на відбудову Дніпрогесу тисяча двісті тридцять мобілізованих воїнів та сто чотирнадцять інвалідів Другої світової війни. Як я вже сказав, в березні сорок шостого року Верховна Рада У Р С Р затвердила п'ятирічний план відбудови і розвитку народного господарства на тисяча дев'ятсот сорок шостий — тисяча дев'ятсот п'ятдесятий роки. Модель відбудови господарства повністю відтворювала етапи індустріалізації з усіма її недоліками. Нехтуючи потребами і можливостями людей, план передбачав менше ніж за п'ять років відбудувати зруйновані райони країни, відновити довоєнний рівень промислового і сільськогосподарського розвитку та навіть його підвищити. Особливості відбудови в Україні можна звести до таких пунктів. По-перше, це значні масштаби відбудовчих робіт, більше, ніж в будь-яких інших країнах Європи. По-друге, розрахунок лише на власні сили і на ресурси Радянського Союзу, а не на зовнішню допомогу, як це було в Європі. Холодна війна робила неможливим використання західної, перш за все американської, фінансової та технічної допомоги. Але натомість використовувались репарації з Німеччини, Італії та Угорщини, а також праця сотень тисяч військовополонених німців та угорців.
По-третє, при відбудові ставка робилася на важку промисловість та енергетику – вісімдесят відсотків капіталовкладу, за рахунок легкої промисловості, соціальної сфери та сільського господарства. На останнє відводилось лише сім відсотків капіталовкладу. По-четверте, відбудова здійснювалась централізовано за чіткими державними планами. По-п'яте, економіка України відбувалась і добудовувалась не як самостійний, замкнутий і самодостатній комплекс, а як частина загальносоюзної економічної системи. По-шосте, вагому роль належала адміністративно-командній системі. Саме вона дала змогу за короткий час мобілізувати і зосередити значні матеріальні та людські ресурси на певному об'єкті. По сьоме, непропорційно велика роль ідеології, яка проявлялася у широкомасштабних мобілізаційно-пропагандистських заходах, наприклад, соціалістичних змаганнях, рухах передовиків та новаторів. По восьме, це ускладнення відбудовчого процесу масовим штучним голодом тисяча дев'ятсот сорок шостого — тисяча дев'ятсот сорок сьомого років. І по останнє, нестача робочої сили, особливо кваліфікованої, сучасного устаткування, обладнання та технологій. Результати відбудовчого періоду були неоднозначними. З одного боку було загоєно рани війни, відбудована промисловість України, рівень виробництва якої в тисяча дев'ятсот сорок шостому — п'ятдесятому роках збільшився в чотири і чотири рази та перевищив рівень тисяча дев'ятсот сорокового року на п'ятнадцять відсотків. Проте обсяги виробництва легкої промисловості в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році становили лише вісімдесят відсотків довоєнного. З іншого боку, ціна відбудови була дуже високою. Зниження реального рівня життя, тяжкі житлові та побутові умови були характерними для більшості населення. Також на промисловості, на відбудові промисловості дуже активно працювали і військовополонені, німецькі військовополонені. Зверніть увагу особливо на перше фото. Давайте ознайомимось з вами з істориком Володимиром Сергійчуком, який писав про працю німецьких військовополонених. При цьому подумаємо, який же внесок полонених у відбудову У Р С Р. Згідно з постановою Державного комітету оборони С Р С Р від четвертого червня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, на території України виділялося чотириста дев'яносто чотири тисячі п'ятсот двадцять німецьких військовополонених. Багато об'єктів в Україні, які сьогодні відомі, відбудовувались або будувалися за-, заново зусиллями німецьких військовополонених. Не секрет, що Хрещатик відбудовувався завдяки німецьким полоненим. Знаменитий на весь світ ракетний завод у Дніпропетровську, який випускав у Радянському Союзі найстар-, найстрашніші ракети, споруджували німецькі військовополонені.
Ось так. Тобто німецькі військовополонені, та не тільки німецькі, зробили величезний теж вклад в відбудову промисловості. При цьому треба зазначити, що скасування карткової системи розподілу продуктів та проведення грошової реформи в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році посилив тягар відбудови для трудящих. Також негативним наслідком відбудови стало остаточне розорення сільського господарства. На селян, що отримували мізерну платню, не поширювались соціальні гарантії. Вони були позбавлені права мати паспорт, а й відповідно вільно пересуватися. Також їм доводилось сплачувати великі податки, що були накладені на присадибне господарство. Для інтенсифікації праці колгоспників сталінське керівництво продовжувало використовувати промислово, примусові та репресивні методи. Так, двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот сорок восьмого року Президія Верховної Ради Ес Ер Ес Ер видала таємний указ про виселення з Української Ер Ес Ер осіб, які злісно ухиляються від трудової діяльності в сільському господарстві і ведуть антигромадський паразитичний спосіб життя. За цим указом репресовано було дванадцять тисяч колгоспників. Тобто, основні заходи та проблеми відбудови можна звести до таких пунктів. По-перше, це важка промисловість та енергетика отримала до вісімдесяти п'яти відсотків капіталовкладень, що призвело до посилення диспропорції розвитку на користь військово-промислового комплексу. Це, по суті, було і до Другої світової війни, але після Другої світової війни цей процес ще більше поглибився. По-друге, підприємства України відбудовувались за допомогою шефів, тобто заводів і фабрик, розташованих на неокупованих територіях ес ер ес ер. Тобто ті, які були або евакуйовані в сорок першому році, або які були за роки війни побудовані на території зазвичай Середньої Азії. Росія та там, Казахстан і інші республіки, які знаходяться в Центральній Азії. Тобто це ще і великий довгий шлях від того місця, де вони були, до України. По-третє, це створення сімнадцяти нових господарських галузей, зокрема газова галузь паливної промисловості. Це доволі неодмінно позитивна роль. Для прикладу, в сорок восьмому році починає працювати газопровід Дашава-Київ. Четверте, це досягнення науково-технічного прогресу впроваджувались дуже повільно. Переважали старі технології, ручна праця, висока енерго- та матеріало, ем, містка, місність виробництва. Тут треба зазначити, що якщо в Європі, коли відбудовувались країни після війни, науково-технічний прогрес застосовувався у відбудові масштабно і активно, то в Україні та в Радянському Союзі загалом від цього відмовлялись. І навпаки, проти нових галузей праці починає застосовувати репресії і вважати їх непотрібними. Тут же треба згадати, що країни Європи отримують грошову допомогу від, в першу чергу, Америки у вигляді плана Маршалла. Радянський Союз до плану Маршалла не приєднується. Четвертий захід – це брак робочої сили. шістдесят відсотків від довоєнного рівня залиши, майже не, ну, лише працює. Особливо не вистачає кваліфікованої робочої сили. Це сімнадцять відсотків від довоєнного рівня. Куди вони ділись? Вони або загинули у війні, або скалічені, або вони визнані радянською ж владою ворогами народу і сидять у в'язниці. І останнє – це використання примусової праці як радянських в'язнів, так і німецьких військовополонених. Це дуже активно відбувається в країнах Радянського Союзу. Ви бачили фотографію до цього, тому ми на цього не зупиняємо. Але незважаючи на репресії та надлюдські зусилля селян, робітників, на кінець п'ятирічки все ж таки не вдалося досягнути показників довоєнного розвитку в повних масштабах. Для прикладу, в сільському господарстві збір зернових в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році становив лише вісімдесят п'ять відсотків довоєнного. Але про сільське господарство ми з вами поговоримо в наступному уроці. Таким чином, хоча й у війні Україна і зазнала великих збитків, зруйнований економічний потенціал, значні людські втрати, але завдяки важкій та наполегливій праці її громадян в короткий термін було відновлено промислову потугу країни, що не можна сказати про сільське господарство, про що ми поговоримо з вами на наступному уроці. Домашнє завдання, а ми працюємо з підручником Гісема, треба прочитати вам шістнадцять дев'ятнадцять сторінки та виконати одне з завдань, сьоме або десяте на сторінці двадцять три. Дякую вам за увагу і до зустрічі на наступних уроках.